Всім привіт, друзі! Ви на каналі Нікіта Lapsey. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, дивіться як можна побільше моїх відео і пишіть коментарі. Це для мене буде дуже приємно. Слава Україні! І сьогодні я відкриваю мегакопілку. І вам легко, мені приємно. Ставте лайк, мені приємно, вам легко. І давайте почнемо відкривати вже мегакопілку. Вона повна, якщо що. Оп. Мегакопілка бом. Так, відкриваємо перший пристар. Так, ні, немає поки що. Епічний пристар це вже дуже, дуже круто. Рідкий. Чому рідкий? Рідкий, рідкісний. Рідкий. Ну ви серйозно? Чому так погано? О, епік. Спрей, серйозно. Може, мені легендарку дадете, будь ласка? Вони не хочуть. Останній пристар. Ну. Блін. Жалко, конечно. Моя копілка підвела. Не випала легендарна. Легендарна. Так, ранговий бій. Ладно, давайте зіграю ранговий бій. Буду грати ранговий бій. Зараз подивимося в магазині, що тут в нас є нове. Ну, подарунок це. Да, це завжди буде. Подарунок. І ну, по квестам це зрозуміло, що тут такий квест. Але, кстати, з цих пристарів можуть виписати. Давайте зараз починаємо грати ранговий. Ранговий бій, погнали. З недільних пристарів. Ну, скажи. Ну, типа, кожен день вони появляються. О, якраз ще й Бравлбол на місію ще одну. Давайте забороняти, давайте заборонимо Джекі. Так, я заборонив Джекі, той М заборонив. Ну, давайте, мабуть, Фенг. Давайте візьму Фенга. Фенга. Все, я якраз перший. Перший. Так, Мейсі. Блін, Мейсі. Гріф, та ну ні. Ні, ну Гріф просто урон. Може, мені треба Гріфа качати, я не знаю. Ну, я, наверно, щось не хочу гіпер купляти. Я краще, мабуть, Гріфа прокачаю. Тут Леона взяли, да. Да, і Ворона. Все, ми гіперзарядні. Ну там Вольт. Вольт буде нам дуже погано робити.
Так що лучше з ним не зв'язуватись. Так, починається через 2, 1. Все, починаємо. Так. Ну, за нас. Ну, за нас. Так, я тільки з Вольтом міфік, і то він не зараз. Так, лайки обов'язково. Лайки, лайки. І під відео теж лайки. І у нас скоро буде 5 легендарних стардропів. Це мене дуже радує. Мене прям підрадує. О, мене Месі вбило. Леон. Ах ти ж, блін. Давай, Ворон, я знаю, ти все зможеш зробити. Все, вона померла. Так, я на Гріфа не буду летіти, вона моментально. Ну, боже, він ламає, це нечесно. Я рахую, це нечесно. Так, вона зараз буде. Блін. Не встигли, не встиг. О, він забив! Офигеть, я даже не замітив. Леон красавчик, респект йому. Так, Вольт. Вольт зразу вбив Леона. Вбиваємо Вольта, він ульту прогавлює. Так, забираємо тут. О, так вбили. О, вона гіпер ще й програла. І забиваємо гол. Перша катка виграна. Ще треба одну виграти. Ні, ну Фенг рулить в бравлболі. Це для нього найкращий режим. Я так рахую. Ну, може і баскетбол, може волейбол. Но бравлбол постійний режим. Вони просто міняються. Так, лайки. Чому ніхто лайки не ставить? Лайки ви що? Ми маємо встигнути. Скільки там, 3 дні ще лишилось, да? Оу, блін. Ну, зато вбив. Так, Вольт. Вольт. Так, все. Ворон вбиває. Хто це був? Хто це бомбанув? Це хто був? А, це гаджет Гріфа. Зрозуміло. Так. Блін, вбити. Все, вбили. Блін, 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 блін. Дуже погано. Дуже все погано. Ні-ні-ні. О, капець. Нащо ворон пригнув? Я цього не розумію. Ну він що? Якийсь гіперспорт, щоб так пригати?
Все, ми програли цей. Цей раунд ми програли із-за ворона. Просто із-за ворона. Капець ворон, конечно. Я йому лайк поставлю. Щоб горів. Може, і від Леона теж буде, або від ворогів. Ну, я просто в шоці з Леона. Ось цього. Леон то нормальний, але ось цей тип, він взагалі ненормальний. Так, летим. Так, ну все, ми тут не встигнемо, так. Ну все, да, тут ми не встигли. Може, якщо і з ультой був, але я не хотів ульту просто так в нікуди. Мені так було б погано дуже. Так, ну тут десь Вольт. Мейсі Вольт тут і даже є. Ай, ну все, все одно. Все одно вона не забила, але я ульту прогавив. В нікуди. Блін, ну Гриф, він капець як багато наносить, це мене взагалі. Та і Мейсі. Та і Вольт. Та вони просто урон весь. Вони просто всі урон. Як я Мейсі не вбив? Скажіть, будь ласка. Ні, ні, Гриф мене зразу вб'є. Лятий. Блін, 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 блін. Леон, будь ласка. Все, народився не Леон, але. Все вбив, я всіх вбив. А ні, може, Гріфа і Леон вбив. Ай, боже. А Гріф ставив лайк. У мене вже гіперзаряд. Це мене дуже радує. Зараз. Так. Все. Фух. Ми спаслися. Блін, у них стінка не розрушена. Це дуже погано. Давай зараз ворон з гіпером пригне, я надіюсь. Я надіюсь.
Давай пас, пас. Все, ми забиваємо гол і виграємо цей матч. Все, я. Ну, короче, там якийсь гол. Зірковий. Так, сверхредкий. Сверхредкий. Нічого поганого. Ладно. <laughs> Так, 100 кредитів. Так. Ну, давайте ще раз, я думаю. Чи. Ну, всім пока, до нових зустрічей. Були на каналі Нікіта Lapsey. Всім пока. Слава Україні! Всім пока. Пока.